Чергова Volvo V п'ятдесят компанія Green Way Auto привезла з Німеччини в дуже-дуже класному стані. Повністю обслужена, без Д Т П і вся в рідній фарбі. Рестайлінгова модель, дві тисячі дванадцятий рік випуску, останній рік в цьому кузові. З двигуном один і шість дизель D два, сто п'ятнадцять кінських сил, шестиступка механіка. Комплектації Сумум, хороші комплектації, шкіряний салон. Зараз буде детальний, детальний огляд про цю машину. Повірте, є що показати і розказати про цей екземпляр. Всі зазори ідеально рівні. По кузову нюансів немає. Обслужений автомобіль. Спереді нові тормозні диски і колодки. Ззаді не нові, але ще поїздять. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Екологія на місці, нічого не вирізалось. Невеликий пробіг, як для такого року. Релінгів немає. Ну, для багатьох не подобаються релінги, ось вам без релінгів. Кажуть, так стильніше виглядає. Ззаді парктроніки є. Бампер, гляньте, не поцарапаний. Дуже класний стан зовні, ну, технічний салон. Скло оригінальне, Volvo, але мінялось в дев'ятнадцятому році. Видно, були якісь сколи і прийшлось замінити, тому що техогляд не пройдеш. Противотуманки, лінзована оптика, хороше світло, ксенон. Ну і тепер пройдуся товщиноміром. Допуски до ста тридцяти мікрон у Volvo. Капот алюмінієвий, сто вісім мікрон, сто вісімнадцять, сто дванадцять, сто двадцять один, сто двадцять п'ять, сто двадцять, сто сімнадцять, сто тринадцять, сто чотири, сто двадцять п'ять, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто вісімнадцять, сто п'ять, сто вісім, дев'яносто сім, дев'яносто сім, сто двадцять три, сто одинадцять, сто двадцять один, сто двадцять чотири, сто двадцять сім, сто, сто вісімнадцять. Ось, жоден елемент не фарбований. Автомобіль без Д Т П і без підкрасів для поціновувачів. Хоча я особисто вважаю, що це не, не основне, не ключове, щоб, щоб було без підкрасів. Але це ось такий екземплярчик без підкрасів. Тепер комплектація салон. Шкіряний салон. Стан. Зразу з водійського крісла. Дуже-дуже хороший збережений стан. Шкіряний мультируль, круїз-контроль, управління магнітолою, підключений телефоном по блютузу. Пробіг двісті двадцять сім тисяч, він оригінальний. Пізніше розкажу і покажу чому, і як, які підтвердження тому є. Тут A U X U S B, підогріви сидінь, рестайлінгова модель, тому і шестиступка механіка, двохзонний клімат-контроль. Bluetooth можна підключити. Підсилений звук, High Performance Sound. Монітор, пульт, навігація, туди можна камеру заднього вив-, виду вивести. Дзеркало з автоматичним затемненням. Комплексна система безпеки C I P S від бокового зіткнення. Ну, класний збережений стан. І дуже хороша технічна. Тому що малий пробіг і добре обслужена ця машинка.
Багажник. Класна шумоізоляція, хто не знав. Тут підсилювач, тут під ковроліном такий войлок. І там ще кузов теж обшитий. Тому хороша акустика і хороша шумоізоляція. Місткий багажник. Ось стан карти. Пороги. Пластик, резинки. Він-код. Сумум комплектація. Ось він код, перевіряйте. Made in Belgium, збірка на заводі в Бельгії. Ну, видно, що, що не заїжджений автомобіль, бережна експлуатація. Підогріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Екологія на місці. Нічого не треба вирізати, перепрошивати. Все тут дуже добре. Ні пару, ні диму, все, все чітко. Так. Показує, що дверка відкрита, закриємо. Заводимо. Чітко заводиться, проблем немає. Подивимось під капотом, показує, що там на ручнику і не пристебнутий. Подивимось, що у нас під капотом. До речі, ось відмітка. Т О сто дев'ятнадцять тисяч, сьомий місяць, вісімнадцятий рік. Потім ось відмітка двісті тисяч, одинадцятий місяць, двадцять третій рік. Масло п'ять ве тридцять Helix Ultra.
Ось робота двигуна. Цього знаменитого двигуна рекордсмена. один і шість дизель D два. Простий, ресурсний і економічний. Картерних газів немає, нічого не димить. Тут все теж дуже добре, все чітко. Ні пару, ні диму, нічого не кидає. Так, як і повинно бути. Кодіровка двигуна. Д дизель, чотири, чотири циліндра, один і шість об'єм двигуна, два, два клапана, турбіна. Все чисто, не булькає, все, все замінено. Все добре тут з термостатом, з помпою, з прокладками. Значить, що останнє робилось по цій машині? От буквально тільки-тільки замінено. Г Р М, помпа, антифриз, масло, фільтр. Тому, друзі, по цій машині вам практично нічого не потрібно вкидувати, обслуговувати. До речі, резина, зараз сезон починається якраз з зими, зимова резина хороша. А розмір двісті п'ять п'ятдесят п'ять ар шістнадцять. Теж, в принципі, не треба купляти. Ось робота двигуна. Траса три з половиною, змішаний цикл чотири з половиною і місто п'ять з половиною шість. Якщо дивитися по характеристикам внутрішнього технічного паспорта, то там ще на пів літра менше буде. Але це треба їздити акуратно, по правилам, не стартувати на світлофорах і так далі. Ну, класно працює двигун, тут зовсім питань нема ніяких. І дванадцятий рік, друзі. Хто шукає хорошу, класну Volvo V п'ятдесят, не фарбовану, обслужену, з невеликим пробігом. Останній рік дванадцятий, будь ласка, у нас є такі екземпляри. Ну і конкретно даний автомобіль. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось наш автосалон. Є що вибрати. Рядом сервісний центр М В С МРЕО. Допоможемо швидко зареєструвати.
А цей екземпляр тільки з'явився, тільки завезли, ще є в наявності. Розмитнений, зроблений сертифікат. Ціна першої реєстрації буде коштувати вам близько десь сім восьми тисяч гривень. Це пенсійний фонд три відсотки, номера техпаспорт, експерт, комісія банку і так далі. Це офіційно, що заплатите ви в МРЕО. Є послуга доставки автомобіля по регіонам України. Хто не може приїхати, будь ласка, телефонуйте, розкажу умови. Працюємо ми шість днів на тиждень, неділя вихідний, робочий час з десяти до вісімнадцяти. Пізніше буде до сімнадцяти, коли темніше буде. На цьому закінчую перегляд і спішіть на тест-драйв цієї красотки. До зустрічі!